Всім привіт! Ви на каналі Citrus. І сьогодні ми поговоримо про фен, який не тільки швидко висушить ваше волосся, але й зробить це стильно. Це LYDSTO S п'ятсот один. Це фен, який точно стане вашим улюбленим гаджетом для догляду за волоссям. І так, Citrus не тільки привезе його безкоштовно, а ще й дасть офіційну гарантію. Готові до стилю та зручності? Тоді починаємо. Тож давайте подивимось, що там за такий крутий фен. Так, Lydsto. Відкриваємо. Давай, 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 давай. Так якісно так виходить. М-м, чудово. Біленький. Давайте дивитись. Це... Ой, той, хто буде сушити це волосся цим феном, ой, буде задоволений. Хм, дуже гарна пластмаса. Дріт дуже якісний. Хм. Що у нас тут ще? Так, це насадка. Насадка. Вау, вона на магніті. Ммм, круто. Круто, круто. Так. Що, все, більш нічого. Що у нас тут? Це інструкція з експлуатації. Тут все дуже-дуже-дуже все в деталях. Ну, коротше, фен. Що ще додати? Так. Дивимось, що у нас тут є. У нас тут є два режими швидкості, у нас є кнопка запуску. Ну, ця магнітна штука, ця насадка, ну це прям просто amazing. Цей фен має дві швидкості та три температурні режими. І це робить його ідеальним для будь-якого типу волосся. Але найважливіше, він дуже швидкий. Всього три-п'ять хвилин і ваше волосся повністю сухе. Ось вам приклад. Підключив, вмикаю. Я не знаю, чи чутно мене в петлічці, але я думаю, що, що, ну, чесно, не дуже гучно, як, я, як можна, так на кнопочку дивлюся. Ну, все досить. Ну, я думаю, що цього буде достатньо. По-перше, якщо вам здалося, що це дуже гучно, не дуже гучно. Чесно, якщо ми беремо звичайнісінький якийсь фен, то він там, да, шумить. А це досить нормально. Ще одна крута фішка – кольорове підсвічування корпусу. Ви обираєте температуру чи режим, і фен змінює кольори. Це не тільки зручно, але й виглядає стильно.
До речі, магнітна насадка-концентратор допоможе зосередити потік повітря саме там, де потрібно, що ідеально для точного стайлінгу. Фен важить лише чотириста п'ятдесят грамів, це один із найлегших у своєму класі. Він не втомлює руку, навіть при тривалому використанні, тож якщо у вас довге або густе волосся, цей фен саме те, що вам потрібно. Крім функціональності Lydsto S п'ятсот один ще й виглядає круто. Він доступний у двох стильних кольорах – сірий і білий. Це означає, що ви можете обрати той, який підійде до вашого інтер'єру або просто до настрою. Отже, якщо вам потрібен фен, який швидко і дбайливо висушить волосся, має стильний дизайн і світові ефекти, а ще й легкий, як пір'їнка, Lydsto S п'ятсот один ваш вибір. Замовляйте його в Citrus з безкоштовною доставкою і будьте певні, що він стане вашим улюбленим помічником кожного ранку. Підписуйтесь на канал Citrus, ставте лайки, дзвіночки і до нових зустрічей у світі технологій. Пока!